Продовжую. Отже, Володимир Путін став адміралом морського дна. З 1922 року жоден керівник території Росії, ні Сталін, ні Хрущов, ні навіть Брежнєв не топив кораблі в такій кількості і так ганебно, як Путін. Путін обіцяв росіянам вставання з колін, а натомість влаштував флешмоб із занурення на дно. Україна, не маючи лінкорів, перетворила Чорноморський флот на філію музею морської археології. Кожен день його правління – це мінус один корабль, мінус один завод, мінус майбутнє. Він не просто веде СВО, він затоплює корабль Російської Федерації під назвою «Росію», як старе і ржаве корито. Може, час рятувати судно і себе, поки адмірал не пішов на дно разом із вами? Росіяни. Ви бачите, команди спасатись Путін кричати не буде. I'll be back.